Представтесь, будь ласка, як вас звати і звідки ви?
Мене звати Памалів, я з Луганської області.
Йоу, я Шизо, я з Києва.
Арсен з Івано-Франківська.
Аня, Київ. Даша з Києва.
Єва з Києва.
Діана, Київ.
Рома, Київ.
Мене звати Андрій, мені 16 років, я з Києва.
Мене звати Роман, 16, також я з Києва.
Мене звати Софія, я з Києва.
Мене звати Руслан, мені 31 рік. Я сам з Кременчука родом, але вже довго живу в Києві.
Чим займаєтеся?
Ой, складне питання, іноді там щось там допомагаю людям, трошки там продюсую, там трошки буває.
Я думаю, що глядачі нашого каналу, можливо, вас бачили. У мене є 5 запитань з 5 різних предметів. Перший буде географія. У мене в рюкзаку є салат, який походить з країни, столиця якої називається Сеул. Що це за країна? Ще варіанти?
Болгарія.
Ще варіанти.
Грузія.
Ця країна свого часу розділилася на дві, і тепер є дві таких країни.
Корея?
Окей, а яка Корея?
Північний там жопа вроді, да? А, коротше, південна, давайте південна.
А тепер питання, що це за салат?
Рамен.
Рис. А саме це кутя, напевно, якщо різдвяне.
Рамен!
Ні, не рамен, не рамен, не рамен.
Олів'є!
Ні, секундочку. Капуста.
Ну, не суші точно.
Вона раніше готувалася з капусти, але оскільки в СРСР її адаптували, тепер вона готується з іншого овоча.
Квашена капуста.
Ну, якщо Корея, то корейська морква.
Правильна відповідь. 50 гривень летять на Збройні Сили України.
Корейська морква!
Є! Правильна відповідь!
Корейська морковка?
Є, правильно. Як ви в цілому ставитеся до цих радянських страв, які зараз частково відмовляються від них?
Це ну, не знаю, нормально. Я олів'є люблю. Хоча Давайте будемо чесними, це ж і наша була культура.
Я теж.
Ну, тобто я не кажу, що ми там ми не брати, ми не рівні, але ну, ми ж це їли. Моя мама готувала, бабуся моя готувала. І це вже більше для мене не радянське, це більше для мене те, що було з моєї сім'ї.
Біологія. В мене є фляга, в якій є спиртний напій.
Так. Так.
Можеш по запаху визначити, що це?
Водка.
Ну, це якась настоянка.
Квас.
Шампанське.
Ні.
Ти як? А чого воно бульки були?
Квас.
Це спиртний напій.
А, пиво.
Яке пиво?
Темне.
Добре.
Це різдвяне, львівське різдвяне.
Є, бінго!
Я ще й алкоголік і неуч. Все разом.
Назвіть, будь ласка, три хвороби, спричинені надмірним вживанням алкоголю.
Це рост печінки, можливо.
Я хвороби не знаю. Рак!
Зараховую, рак — правильна відповідь.
Язва.
Гінекомастія. Гінекомастія – це збільшення грудних залоз у чоловіків.
А, вони.
Хворобами можна врахувати алкоголізм?
Так, логічно.
Спровокує алкоголізм. За рахунок бродіння, можливі проблеми з шлунком.
Вибач, хто ти?
Не знаю.
Не знаю. Правильно, все правильно, але в цілому я взагалі про спиртні напої запитував, а тут прям про пиво нам розповіли. Браво.
Коротше, в мозку.
Як воно називається?
Сіра речовина, щось з нею стається.
І до чого вона призводить?
Мозок зменшується, коротше. Ну, клітини в мозку вмирають. Во, да? Воно щось.
Да, так а як воно називається?
Та хто його знає. Проблема є проблема.
На букву Ш. О, да, як?
Шизофренія?
Правильна відповідь. Друге, шизофренія.
Поняв.
Йоу, я Шизо, я з Києва.
Депресія, інсульт, інфаркт.
Кристина, коли печінка відказує у людини, ти нас по хворобам. Що це за шкільна програма така? Вибачте, я просто не так багато вживаю, щоб я знав.
Все окей. І ми не рекомендуємо вживати алкогольні напої студентам, школярам і викладачам, і батькам.
Ні, викладачам можна. На день викладача.
Я так не кажу.
На день викладача можна.
Українська мова. Я вам зараз зачитаю фрагмент з вірша, який називається «Різдво». Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць золотий горіх. Скажіть, будь ласка, що означає слово «стріха»?
Іменник.
Що?
Іменник. Підмет.
Можливо, вулиця?
Я такого слова навіть не чув.
А можна контекст повторити?
Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх.
Ну, єдине, що я про це знаю, що він стрік у доті є таке, але що ще може бути, я навіть не знаю.
Ох, ці геймери, ну.
Значить, це типа сама криша. Ну, сам дах, ні?
Стріха – це криша.
Навколо хати.
Бінго, правильна відповідь. Хата, оселя – це правильна відповідь. Дах теж підходить. Молодці. Математика. За статистикою, 59% українців цього року не планує відмовлятися від новорічного шопінгу. Скільки ви витрачаєте на новий рік в цілому? Є якась сума?
Приблизно 3-4 тисячі гривень.
Я чуть більше, десь около 5 тисяч гривень.
Ну, в цілому, в середньому витрачають люди по 2,5 тисячі гривень, українці. Скільки відсотків від загальної суми 2,5 має 50 гривень?
Я рахувати просто, це не до мене взагалі.
25. Окей, щас.
давай ти.
131 бал з математики. На бюджеті вчуся.
2500 – це 100%, 50 – це невідомо відсотків. А ми беремо, множимо 100%.
Можливо, <clears throat> 15%. Можливо, 20%. 25. Менше, менше, менше.
Менше,
5.
Ну, 10%.
9?
10.
У мене з математикою дуже погано, правда. Я от прям серйозно кажу. Я на калькуляторі зробив пропорцію і тепер знаю правильну відповідь. І вас напрягаю цими запитаннями.
Ні, До речі, я вигравав колись олімпіаду з математики в 5 класі, але там не було жодної формули.
Так що, будь ласка.
Там було все на логіку.
Знаєте,
Але після того я математику взагалі погано знав.
Ні, 2500 ми множимо на 50 і ділимо на 100. Віднімаємо нулі. Складно зробити в голові, тому я не можу.
Ну, 5%.
Трошки менше.
Трошки менше. 2,5?
Ще чуть-чуть.
2.
Є, це правильна відповідь. 2%. Скільки відсотків 50 гривень становить від загальної суми 2,5 тисячі гривень?
20, ой, 2%.
О, це було сильно, тому що дуже швидко. Правильна відповідь. Ти математик прям.
У меня с математикой все хорошо. Дедушка помог, так сказать.
Блін, дідові респект, дуже круто. Якщо ви задонатите кожен по 2% зі свого новорічного бюджету на банку в посиланні під відео, ви зможете допомогти Збройним силам України, і ми разом з вами зберемо на Мавік. Трошки роздупляйтеся, і буде нам щастя. І останнє – історія України.
Давайте історію. Історію люблю. Але дати. Ви зараз будете по датам ганяти.
Ні. Ні.
Ну давайте.
1 січня, коли українці...
Ви будете по датам ганяти, каже ні. І починає речення з 1 січня.
1 січня, окрім того, що люди будуть відходити від новорічних свят, також Україна відзначатиме і день народження людини, зображеної на фото. Що це за людина?
Степан Бандера.
Це батько наш Бандера.
Батько наш Бандера, Україна мати. Ми за Україну підемо воювати.
Степан Андрійович Бандера. Скажіть, будь ласка, запитання в тому полягає, чим він відомий?
Ой. Він голова УПА, Української повстанчої армії.
Так всі думають, але це не так.
О, я себе заруїнив.
Да, закопали заживо.
Закопав себе.
Ой, Боже, який стид. Давайте, може, інше питання.
Головою НАБУМ Центральної ради України. Ні.
На жаль.
Він займався визволенням України від комунізму, Червоної армії та займався тим, щоб Україна була повністю, повністю вільна.
В першу чергу, напевно, своїм виступом у Львові.
На балконі, ми знаємо.
Вау, я навіть такого не знав.
Я не пам'ятаю, яка це точно була промова, але промова була його організації українських УПА.
Ой, як класно.
Правильно? Ні?
Ні, ні, Організація українських.
Організація українських, чесно, забулась.
От їх нацистами називають росіяни, хоча вони націоналісти, правильно.
Націоналістів.
Організація українських націоналістів.
Націоналістів.
Він був революціонером, і він був очільником і ідеологом, дуже важливо, націоналістичного руху ХХ століття.
Це так.
В цілому, ви правильно сказали, голова ОУН, я вам зараховую цю відповідь.
Угу.
Ну, ОУН УПА.
Браво.
Да.
Голова ОУН.
Да, голова ОУН. А знаєте, як розшифровується ОУН?
І знаю. А давайте на 3, 2, 1 разом.
А давайте тепер, давайте. <laughs> Да, давайте.
Да? О, Організація українських націоналістів.
Організація українських націоналістів. Так, правильно.
Звичайно. Ви заробили для Збройних сил 200 гривень. І я вам дуже і дуже дякую. Веселих свят. І не забувайте, що там хлопці, і вони вам дуже дякують. 250 гривень йде в банку від цих прекрасних людей.
Супер.
Дякую. 250 гривень від вас відправляються в банку для Збройних сил України.
Клас, дякую, дякую.
Дякую. 250 гривень від вас на банку для Збройних сил України. І заробляєте для Збройних сил 150 гривень. Хлопці, я вам дуже дякую. Ви великі молодці, великі молодці.
І вам дякую.
150 гривень від вас, дівчата, йде на Збройні Сили України, і це дуже круто.
Слава Україні!
Героям слава!
У мене.
200 гривень з твого боку летять на Збройні Сили України. Дуже тобі дякую.
Без питань. Да, без питань. Давайте, що, можемо донатити, да?
Ти готовий?
Да, я готовий. Давайте так.
Чувак! Ні!
Так, з якої карти нам би краще?
На банку перечислено 2000 гривень. Друже, як тебе звати?
Це за Арсен, це за Степана Бандеру.
Дуже дякую.
<laughs> За незнання.
Народ, на цьому я пропоную завершувати. Мені здається, ми з вами дуже великі молодці, бо зібрали дуже круглу суму, але збір тільки починається. В описі під відео ви бачите банку і, будь ласка, хоча б 2% свого новорічного бюджету, 50 гривень, задонатьте і допоможіть Збройним силам України. А вже в наступних відео ми відзвітуємося і скажемо, на що ми їх витратили. А з вами був Юра, Turbo ZNO. Підписуйтеся на наші соціальні мережі і будьте активним учасником Turbo сім'ї.